Привіт, дівчата та хлопці! Вирішила я все ж таки стартонути зі своїми соняшниками і сливами від чарівниці. Відкрила набор. Хочу зараз, як то кажуть, в прямому ефірі зап'ялити. Трохи тут, бачите, пом'ята, як була складена канва, але я думаю, в процесі вона розправиться, не розправиться, я тоді феном підсушу. Хоча я сьогодні збиралася прасувати, у нас похмура погода, не так спекотно. Сьогодні я вирішила не нитками, а спробую портновським мілком. Ось так, я думаю, він зітриться. Це я на... намітила середину. Я люблю вишивати з верхнього кута, з верхнього лівого кута, але ну, такі роботи я все ж таки потрібно, бачите, вона така доволі велика, двадцять два на сорок чотири сантиметри, тому я буду, зараз я на просвіт, буду починати з середини, а потім уже там іти вверх і потім вже зверху вишивати. Ну, ви мене, я думаю, зрозуміли. Це дерев'яні у мене п'яльця, по-моєму, сірі каснак. Ага, тут ще й не нап'ялиш. Канва така цупкенька. А не принесла я, мабуть, викрутку. Ну, зараз зап'ялю, а потім вже без камери спробую. А, хочеться вживу все зробити. Я не знаю, як дівчата вишивають. Я ніяк не зніму тех, тому що дівчата сидять, я тут стоячи все роблю. Ну, бачите, як я купувала цю лампу, чомусь не врахувала, що мені краще було б настільну, а не напольну, бо приходиться все робити стоячи. Ну, ось так я зап'ялила. Потім візьму викрутку, добра натяжка, але все одно треба буде викруткою закрутити оцей, бо так важкувато вже воно, мене потім на пальцях будуть мозолі. Що прекрасно в наборах, дівчата? Звичайно ж, а, ось голочка, до речі, немає в мене на цей процес магнітику, але Прийдеться. В мене вже на фінішній прямій оцей індизайн від Юлії Гришко. Пам'ятаєте, в минулому відео я казала, що буду йому максимально приділяти увагу. От я і максимально тут буквально вже залишилось, ну, небагато. І в мене звільниться ось такий магнітик від чарівної країни. І якраз буде вже на цей старт, я думаю, це питання декількох днів. Можливо, якщо я зап'ялю, то швидше розпочну, бо я тут, дівчата, знайшла цікаве значення, ну, опис значення в вишитого соняшнику і слив, ну, що вони означають у вишивці. Зараз я вам прочитаю. Що подобається, я свою думку перескочила зі своєї думки, подобається в наборах, що все вже нарізано, навішано на органайзери, краса. Ой, це вже тут організовано. Тут дуже гарна схема, прям шкода. Ось такий я взяла ось таку папочку, але, дівчата, не рекомендую. Вона, мені здається, замала. Буде, ну, на перший раз, а потім сходжу в Аврору, куплю такі, от, як я в попередньому відео показувала, з такими от кришками, що закриваються. Це прикольно, але вона незручна. Тому, ага, я ж обіцяла, давайте так в кадр положу. Я, до речі, зараз проходжу, проходжу курси початок роботи з чатом джі пі ті, це штучний інтелект, який генерує відповіді, ну, скажімо так, на будь-які питання. Хоча не завжди він каже правду, тобто потрібно перевіряти, але це вже, за цим вже майбутнє. Люди вже використовують навіть для написання сайтів, тому я спробувала <laughs> використати у вишивці. І ось що на мій запит, що символізує соняшник у вишивці, дивіться, що він мені видав. Так, соняшник є популярним мотивом у вишивці та має різноманітні символічні значення. Ось декілька можливих значень соняшника у вишивці. Перше. Це символ сонця. Соняшник асоціюється з сонцем, оскільки він слідує за сонячними променями, повертаючись завжди обличчям до світла. До речі, це так. Тому соняшник може символізувати сонце, яке є джерелом світла, тепла і життя. Вишивка з соняшниками може надавати енергії та позитивного настрою. Тобто, бачите, ну, чат е, Не каже впевнено, що, а все може, може. А, друге, символ оптимізму та радості. Соняшники відомі своєю яскравістю та радісним виглядом. У вишивці вони можуть символізувати оптимізм, радість, позитивну енергію та життєрадісність. Така вишивка може викликати почуття радості та задоволення. Третє. Символ природи та родючості. Соняшник є рослиною, що широко поширена в багатьох країнах. Він може символізувати природу, зв'язок з землею та родючість. Соняшник також відомий своїм великим числом насінин, що може асоціюватися з розмаїттям і багатством. Четверте. Символ зрілості та врожаю. Соняшник часто асоціюється зі зрілістю та врожаєм. У вишивці він може символізувати плодючість, розквіт та успіх у різних сферах життя. І п'яте – символ національної культури. У деяких країнах, наприклад в Україні, соняшник є національним символом. Українська вишивка з соняшниками відображає національну культуру та традиції. Ну, ви знаєте, я майже з кожним словом а, тут згодна. А, чат дуже добре а, структурує інформацію, тобто ось тут він видав як у вигляді списку і доволі таки логічне <laughs> пояснення, нічого не стверджує, але мені сподобалось. Тому, а ось що я про значення соняшника у вишивці я знайшла за допомогою Google запиту. Ну, там їх багато, але ось сутність – це буквально одне річ, речення. Сутність та сама. Так, значить, соняшник – це символ сонця, праці, сили та добробуту. А ще квітка соняшника уособлює батьківщину, рідну домівку. Як квітка повертає голову до сонця, так і людина лине думками до рідного краю. Саме тому рушники з соняхами давали тим, хто вирушав у далеку дорогу, як нагадування про місце, де на нього чекають. Ну, теж якось, ну, тут більш скорочено, скажімо так. Чат видав більш таке логічне, з поясненнями значення. Так що, дівчата, зверніть увагу. Так, потім про сливу, тут, як що ж ви бачите, тут не тільки соняшник. Зараз покажу. Тут не тільки соняшник, але тут і сливи.
Вони ж дозрівають, по-моєму, в один і той же час, якщо я не помиляюся. Так, значить, в гуглі, ну, я так сіла, це потрібно було, якщо соняшники мені видало зразу, там підкреслена вже, то чітко про сливи я Google мені щось нічого не видав, треба буде ще посидіти, погуглити. А ось чат джі пі ті буквально за декілька секунд видав мені ось таке декілька можливих значень сливи у вишивці. Також структурована відповідь у вигляді списку. Це символ родинного благополуччя. У деяких культурах слива асоціюється з родиною та благополуччям. Вишивка зі сливою може символізувати плідність, процвітання та гармонію у сімейному житті. По-друге, це символ плодючості та врожаю. Слива є плодовим деревом, яке дарує багато смачних плодів. У вишивці слива може відображати плодючість, родючість землі та успіх у сільському господарстві. Також слива – це символ здоров'я та довголіття. В деяких культурах слива вважається символом здоров'я, витривалості та довголіття. Вишивка зі сливою може надавати побажання міцного здоров'я та довголіття для тих, хто її бачить. Також слива – це символ краси та елегантності. Слива часто відома своєю привабливістю та елегантним виглядом. У вишивці слива може символізувати красу, грацію та елегантність. Також це символ витримки та витривалості. В деяких культурах слива вважається силом, символом витримки та витривалості, оскільки вона може процвітати навіть в умовах холоду та морозу. Вишивка зі сливою може надихати на стійкість та витримку у важких життєвих ситуаціях. І ось що <laughs> додає ще чат, що значення сливи у вишивці можуть варіюватися залежно від культури, традицій та індивідуальних переконань. Ось так. Ну, ви знаєте, тут нічого такого кримінального, я теж вважаю, що е, це правда. А, то перевірити і оскаржити ніде і порівняти ні з чим. Можливо, якщо я буду ще більш глибоко там копати, звичайно, я хочу ще там книжки про вишивку е, прикупити. Там вже автори, я думаю, е, на якихось ну, документах е, які підтверджують їх там, ну, кожне написане слово. Тут, звичайно, чат не дає посилання на якісь джерела, звідки він взяв інформацію, а в книжках автор обов'язково повинен зазначити список використаної літератури, джерела, звідки це взято. Тобто, ну, кожне слово повинно бути доказано, що це є саме так. Ну, я, в принципі, згодна з тим, що мені видав чат. Тому ще більше захотілося вишивати, але я хочу ось тут, я вже стільки блокнотиків позаводила, ось тут десь на цій схемці написати дату початку і бажання, яке я загадаю, починаючи перший, вишивати перший хрестик, бо, дівчата, як завжди, я вже відшила декілька там хрестиків і потім згадала, що я ж не <laughs> бажання не загадала. Хоча, ну, якщо чесно, не, ні одне поки не справдилося, які я загадувала, можливо, я неправильно, знаєте, бажання теж потрібно загадувати правильно, як виявляється. Наприклад, щоб війна закінчилася, щоб Україна виграла війну, це два різні бажання. Тому потрібно добре подумати і, я думаю, записати, перш ніж зробити перший хрестик. Тому я, як кажуть, в прямому ефірі це робити не буду. Я сяду, продумаю, пропишу і почну вишивати перший хрестик. Ось такі справи. Поки що розказала цікавеньке, вже половина забула, звичайно. Але що згадала, записала. Тому, дівчата, не знаю, можливо, ще буде включення. Так що я ще прощатися не буду. Задавайте питання, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Мені дуже приємний зворотній зв'язок. Я сама дізнаюсь дуже багато цікавого про те, що я не знала. Ось, наприклад, про цей чат, аби мені Прометеус, це платформа навчальна, не прислали, я б навіть, ну, я колись читала, але це мені здалось, ну, мені це не потрібно, вести діалог зі штучним інтелектом. А ось пройшло декілька років, і люди вже готові набирати спеціалістів, які будуть задавати, там ще правильно питання потрібно поставити, і щоб отримували відповідь і використовувати в різних сферах життєдіяльності. Тобто треба йти в ногу з часом. Мені здається, в маленьких містах взагалі ми тут відстали від, від прогресу, від життя на багато років.
О, все, буду прощатися. Я можу багато про це говорити. Ну, наразі <laughs> до наступного включення. Знову я з вами на зв'язку. Хочу поділитися безкоштовними схемами, які я знайшла на е, сторінці Мільфльор. До речі, Мільфльор відкриває стаціонарний магазин, наскільки я зрозуміла, у Вінниці, тобто відновлює свою роботу, буде продавати рукодільні смаколики, тому, дівчата, готуйте гаманці. А що я вам хочу показати, це ось така безкоштовна схема Фея Азіза від дизайнерки Дюрен Джонс. Наскільки я розумію, це, мабуть, з якогось мультфільму, але я не знаю з якого, тому що фея має ім'я. Розмір цієї схемки двадцять сім на тридцять шість стібків. У дюймах це одна ціла дев'ять десятих і дві цілих шість десятих. В дюймі скільки сантиметрів, по-моєму, два, дві цілих п'ятдесят чотири сотих. Але, дівчата, загляньте в Google, це я так по пам'яті. І такий розмір виходить, якщо вишиваєте на аїді чотирнадцятого каунту. Вишивається хрестиком у дві нитки та бекстічем в одну нитку. Тобто дуже просто, дуже швидко. Вишивається нитками ді ем сі та ниткою зі світловим ефектом теж від ді ем сі. Всього дванадцять тут кольорів. Ця нитка зі світловим ефектом — це металізована нитка, там буквально нею вишивається чотири хрестики. Ну, я думаю, якщо у вас цієї нитки немає, то купувати її, можливо, і за чотири хрестиків не варто. А що нам тут каже фея? Вона каже нам: загадай бажання. <laughs> Так я перевела ці слова. Бажання в нас зараз одне, оце знімаю, а на вулиці була сирена. Але вже і так я довго не знімала. Хто слідкує за мною в інстаграмі, то, я думаю, зрозуміє мене, що руки не лежать ні до зйомок відео, ні для-, ні до вишивки. Але все буде добре. Якось збираю себе докупи.
Йду далі. Ще я думала, чи показувати цю, цю схему чи ні, але коли я прочитала про цього жука, рогача в інтернеті, я зрозуміла, що треба цю схемку вставити. Я бачила, що дівчата вже вишили. Ну, до речі, скажу, що я не дуже полюбляю жуків, але коли я прочитала про цього рогача в інтернеті, ви знаєте, я його полюбила. Зараз розкажу вам розміри і потім розкажу, чому я полюбила цього жука. Значить, розмір цієї роботи сім цілих вісім десятих на одинадцять цілих шість десятих сантиметрів. Це якщо вишивати на аїді чотирнадцятого каунту. Тут знадобиться вісім кольорів муліне ді ем сі і також вишивається хрестиком у дві нитки та беком також у дві нитки. Цю схемку нам надала чи надали ді ем сі, фірма ді ем сі. А хто розробник, я тут не бачу цієї схемки. Ну, персональна дизайнерка чи дизайнер. А тепер е, більш детально. Е, е, цього жука ще називають жук-олень. Він, виявляється, є санітаром лісу, бо з'їдає трухляву деревину, харчується соком дерев, але не чіпає деревину цілу, лише пошкоджену. Рогач занесений до Червоної книги і виявляється, що він зникає, бо за ним полюють колекціонери. І зрозуміло, чому Пошак видав ціну, хоч і я й не запитувала. Ціна, щоб ви розуміли, шість тисяч вісімсот гривень. Тобто на цього жука полюють, хто б міг подумати. Сподіваюсь, я не надала зайвої інформації. О, то так, це саме великий жук в Україні. Самець має довжину вісім сантиметрів, а самка, по-моєму, десь п'ять сантиметрів. Тому не треба гратися, чіпати цього жука. Він заходить і до подвір'їв, ним граються, його бояться, вбивають, не треба цього робити. Це рідкісна і корисна, ну, тварина, не тварина, це жук.
Так що ось така інформація. Якби не побачила схему, то і не зацікавилась би, мабуть. Далі схема троянда та перо. Ну, я переклала як тех. Теж від дизайнерки Дюрен Джонс, вона нас балує безкоштовними. І я, на мою думку, гарнющими схемами. А тут ця троянда та перо, мені здається, і у вигляді, ну, як марок чи що. А розмір в стібках двадцять сім на двадцять сім, це якщо на чотирнадцятому каунті. А, ключ даний в ді ем сі, тут використовується десять кольорів, також вишивається хрестиком у дві нитки та беком в одну. Ну, троянди я люблю, хто дивиться мій, мій інстаграм, і взагалі я в кожному, по-моєму, відео про це кажу. Ну, перо то теж полюбляю, хто бачив. Я ж вишиваю сову у стилі Дикого Заходу, там пір'я дуже багато. Теж мені сподобалось його вишивати. А, тому, ну, я подаю схемки, які б я сама з задоволенням вишила. Так, ось таке весняне дерево від нової для мене дизайнерки. Ну, я думаю, що це дизайнерка, не дизайнер. Від Jardin Prive французькою. А, це весняне дерево рекомендується вишивати е, нитками ді ем сі. Їх подано шість кольорів, але можливі варіації. Якщо бажаєте вишивати квіти білим кольором, то краще брати тканину натурального або бежевого кольору. Це я так переклала, мені здається, це <laughs> приблизно однаковий колір. Якщо ж квіти хочеться вишити блакитним або ніжно-рожевим кольором, то краще взяти тканину світлого кольору або взагалі білу. Тут не тільки дерева, тут ще й метелики, заєць, тобто є живність. І на смачненьке я вам приберегла ось така схема літньо-відпочивальна від тієї ж самої дизайнерки Дюрен Джонс. Називається «Тропічні напрямки». Ну, це теж мій переклад. А, розмір цієї роботи вийде сорок чотири на сорок чотири стібки. Вишивається хрестиком дві нитки та бекстічем в одну нитку. Використовується тринадцять кольорів ді ем сі.
А, але м- я бачу тут у будинку чомусь блакитного кольору віконця. Можливо, дизайнерка загадувала, що це скрізь вікна видно море, але ви знаєте, в мене інші асоціації, начебто будинок затоплений. Ну, яке життя, такі асоціації, тому якщо я буду вишивати, то у вікнах буде не блакитне, а жовте світло. Ну, скажімо так, не подобається мені те, що в вікнах щось блакитне. Але я дуже хочу вишити цей дизайн, хочу туди, де пальми, море, будиночок, ще й лодка з яскравими квітами. Ну, це просто мрія, дівчата. Мрії все одно здійсняться, треба вірити, треба до того йти, сподіватися. Наразі цінуйте кожну секунду свого життя і бережіть себе і рідних. О, так що на цій, ну, щасливі, бо я можу записати це відео, я можу його викласти, я можу з вами поспілкуватися. І це вже добре. Знаєте, я прочитала таке, що той, хто не знав темряви, не зможе оцінити світло. Ми цю темряву проходимо, тому дуже цінуємо все світле. Все, дякую за перегляд. Пока.